Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами заспіваємо пісню "Кошенята". Будьте уважні. Кошенята ми маленькі, няв, няв, няв. Наші лапочки м'якенькі, няв, няв, няв. Біжимо ми тишком нишком, няв, няв, няв. Не почує навіть мишка, няв, няв, няв. Як захочемо ми грати, так, так, так. Почнемо усі стрибати, так, так, так. Покружляємо гарненько, ля-ля-ля. Потанцюємо гарненько, ля-ля-ля. Заховались кошенята, ой, ой, ой. Бо прибігло цуценятко, ой, ой, ой. Гавкає, когось шукає, гав, гав, гав. Ой, ховайтесь, бо впіймає, гав, гав, гав. Ось така в нас сьогодні була весела пісенька. До нових зустрічей!